Розділ 31. Палац виділявся на тлі ще світлого неба, темна споруда, сповнена таємниць і загадок. Мене провели до бібліотеки. Проходячи повз хол, я не міг утриматися і не заглянути до вітальні, де тоді біля фортепіано лежала оголена красуня у напівтемній кімнаті, без музи й музиканта за клавіатурою, фортепіано мало вигляд сиротливий і занедбаним. Не було кому його оживити. Дюбрей курив, зручно розташувавшись у глибокому шкіряному кріслі в бібліотеці. Я був упевнений, що після села Лакост він не приставив за мною стеження. Це було б непосильним завданням. Отже, він не знав, що я довірився поліції. Навпроти нього сиділа Катрін. Вона привіталася зі мною. На низькому столику перед ними я побачив свій гаманець і решту речей. Ось бачиш, гроші нічого не означають, без них прекрасно можна обходитись, промовив він, тримаючи в зубах здоровенну сигарету Монте-Крісто. Що ховалося за його посмішкою? Чого врешті-решт домагався від мене цей загадковий чоловік? Може, він був гуру якоїсь секти? Старий відставний гуру, набитий грошима послідовників секти, щосили намагався наставити на шлях істини останню загублену вівцю. Просто так, з нічев'я. Однак ти ще не розповів мені, як минула твоя бесіда з начальником. Відтоді відбулося стільки подій, що та розмова стала для мене геть далеким спогадом. Непогано. Мій шлунок за півтора дня приріс до ребер, але Дюбрей не поспішав запрошувати мене до столу. І ти спромігся утриматись від того, щоб виправдовуватись на його закиди, ставив йому неприємні запитання? Так, і все пройшло відмінно, але з іншого боку, я мало чого зміг домогтися. Я намагався вибити додаткові кошти для нашого відділу, але мені довелося піти з нічим. А ти доклав достатньо зусиль для того, щоб увійти в його світ і зрозуміти хід його думок перед тим, як намагатися його переконати? Так, більш-менш. Скажімо так, я дав йому зрозуміти, що мої ідеї відповідають його уявленням про продуктивність і рентабельність, але я думаю, що наші системи цінностей настільки далекі одна від одної, що мені неможливо ні зблизитись до його уявлень про світ, ані навіть удати, що наблизився. Знаєте, важко приміряти на себе цінності ворога. Дюбрей випустив кільце диму. Ідея полягає не в тому, щоб наближатись до його системи цінностей. Якщо вона не збігається з твоєю, це неможливо. Навіть у такому разі, коли система цінностей мерзенна й огидна, сама особистість здатна бути відновленою. Важливо не впасти в засудження цих цінностей, сказати собі, що навіть якщо вони тебе шокують, єдиний шлях змусити особу змінити свої погляди – це не відкидати її разом з її ідеями. Увійти в світ людини означає поставити себе на її місце, влізти в її шкуру та спробувати зсередини повірити в те, у що вірить вона, думати, як вона, відчувати, як вона, і тільки потім повернути на свої позиції. Тільки так можна зрозуміти людину, не зневажаючи її, відчути, що нею рухає, що змушує впадати в оману. Між наближенням і розумінням є різниця. Якщо ти правильно поставив себе на місце свого начальника, щоб зрозуміти хід його думок, не засуджуючи, ти станеш до нього більш терпимим, і він це відчує. У тебе з'явиться надія, що він зміниться. Я не впевнений, що він відчуває, хто якої думки про нього, і що це його взагалі непокоїть. Ну, припустімо, це був саме той випадок, коли мені вдалося достатньою мірою ввійти в його світ і не дати йому зрозуміти, що засуджую його чи відкидаю. Але хіба це здатне зрушити його з власної позиції? А може, я ризикую тільки зміцнити цю позицію? Пам'ятаєш, ми колись говорили про синхронізацію жестів. Я сказав тобі тоді, що в певний момент, якщо ти досить довго і щиро намагаєшся проникнути у світ іншого, той починає несвідомо повторювати за тобою незначні зміни пози. Пам'ятаю. Я вважаю, що це відбувається тому, що виникає щось на кшталт взаємопроникнення на несвідомому і дуже глибокому рівні, навіть якщо ви не обмовилися жодним словом. Така якість відносин так чи інакше завжди відчувається, і це трапляється настільки рідко, що кожен хоче її зберегти і продовжити. Розумію. Так ось, відповідаю на твоє попереднє запитання. Якщо тобі вдасться, уникаючи будь-яких засуджень, війти у світ ворога, влізти в його шкуру, зрозуміти хід його думок, себто досягти того рівня людських відносин, який йому ніколи не був доступний, у нього неодмінно виникне бажання залишитись на цьому рівні. І тоді тобі буде достатньо бути самим собою, просто і природньо демонструючи йому свою систему цінностей, і він виявить до неї інтерес. Для цього зовсім не потрібно просити його змінитись чи повчати його. За того типу відносин, який ти йому запропонуєш, у нього обов'язково виникне бажання відкритися тобі, зрозуміти, чим ти відрізняєшся від нього, які твої цінності, і врешті-решт він піде за тобою, дозволить тобі на нього впливати, змінить позицію, а отже сам почне змінюватися. Тобто ви хочете сказати, що, опинившись на його території, я викличу в нього бажання обмежити мою?
У певному сенсі так. Залишаючись самим собою, ти уособлюєш для нього іншу модель світу, інший погляд на речі, іншу модель поведінки. Йому це буде цікаво, а тебе позбавить нагальної потреби формулювати вимоги і висловлювати докори. Пам'ятаю, ми якось із вами говорили про Ганді. Так, ми самі мусимо стати тими змінами, яких хочемо домогтися від світу. Я замислився. Перспектива, звичайно, прекрасна, чудова, але важко доступна. Чи стане мені бажання, мужності й терпіння створити той зв'язок, який Дюбрей вважає неодмінною передумовою зміни людської особистості? Знаєте, мені дійсно було дуже кепсько в його шкурі. Я почувався настільки чужим у його світі мухи в окропі, окропі його турбот. Якщо вже казати, як є, я не можу зрозуміти, що штовхає таких людей, як він, зранку до вечора битися за просування на кілька пунктів на біржі або за кілька десятих у показниках рентабельності підприємства. Що їм із цих пунктів і десятих, якщо навіть і спуститься на кілька щаблів життєвими сходами, що від цього в кінцевому підсумку зміниться? Як можна мати його рівень інтелекту та кидатися з головою в шалену гонитву за показниками розвитку чого? Якоїсь компанії? Хіба це не позбавлено сенсу? Існувати заради роботи, заради офіса. Але ж це смішно. Коли я жив у Штатах, у мене був приятель Брайан, який любив повторювати: хочеш насмішити Бога, то розкажи йому про свої плани. Катрін пирснула. Я зовсім забув про її присутність. Дюбрей сьорбнув ковток бурбону. Може, для твого боса це спосіб забути цю драму свого життя? Про яку ще драму? Бачиш, я переконаний, що на чолі підприємств не випадково стоять здебільшого чоловіки, а не жінки, і ті, хто постає проти дискримінації, якої то нібито зазнають жінки, помиляються. До того ж фінансисти, у чиїх руках тепер наша економіка, не звертають уваги на стать тих, кого ставлять на чолі компаній, у яких розміщений їхній капітал. Схоже, вони не переймаються цим, для них важливий тільки результат. Ні, я думаю, тут інше пояснення. Катрін відірвала очі від зошита і подивилась на Дюбрея. Яке ж? У жінок є дар небесний, вони знаходяться під заступництвом богів, і їм не треба боротися за всілякі дурниці. Ви хочете сказати? Ти що, серйозно думаєш, що той, хто здатний створити душу, створити життя, виносити його, а потім подарувати йому весь світ, стане цікавитися тим, як котуються акції?
Створити душу? Якщо вдуматись, це надзвичайно. Поява дітей стала такою звичною справою, що ми забули про грандіозність, велич і магію цього вражаючого дійства – створити душу. Дюбрей за своєю звичкою похитував стакан, милуючись кубиками льоду. Такі заяви з його уст мене трохи заспокоїли, бо ж після читання зошита я почувався в небезпеці. Невже людина, яку так захоплює та дивує життя, здатна те життя забрати? Катрін втупилась в порожнечу, занурившись у свої думки. Ми, чоловіки, знову заговорив Дюбрей, у глибинах нашої підсвідомості мучимося тим, що не можемо давати і нести із собою життя. Я переконаний, що професійні амбіції настільки часті в більшості з нас є наслідком прагнення компенсувати цю прогалину, заповнити порожнечу. Ви справді так думаєте? Для цього досить вслухатися в офісі в розмови начальства. І знаєш, навіть словниковий запас цих бесід не випадковий, він як дзеркало відображає душу. Вслухайся, вслухайся, і ти почуєш метафори, пов'язані з вагітністю й пологами. Хіба не говорять про важкий проект, що він народжувався в муках або що його довго виношували? А якщо проект провалився, його оголошують недоношеним. Хіба не так? Якщо ж його ніяк не зможуть завершити і він вимагає додаткового фінансування, про нього обов'язково скажуть, що його витягують щипцями. А про програму, яка спочатку подавала надії, а нічим не скінчилася, гора народила мишу. А якщо намічений план близький до завершення, він, виявляється, ось-ось вилупиться, а про ідею, яка втілилася в життя, побачила світ. Від подиву я втратив дар мови. Я ніколи ні про що подібне не думав і не проводив таких паралелей. Для мене скажена гонитва за владою завжди була результатом змішання агресії та суперництва, характерного саме для чоловіків. Було цікаво почути такі твердження з уст Дюбрея, в натурі якого виразно відчувався смак до влади, а чи тверезо він себе оцінював? Це що ж виходить? Женоненависництво багатьох чоловіків теж пояснюється прихованим комплексом неповноцінності? Якщо повернутись до моєї розмови з начальством, не знаю, чи ревнує він свою дружину і чи зашкалює рівень його тестостерону, але більше мені нічого не вдалося від нього домогтися. Дюбрей роздратовано скривився. Може, образився, що я не виконав усіх його завдань в деталях, може, був незадоволений собою, тому що не зміг мені ясно розтлумачити. Він кинув сигарету у велику мідну попільничку. Наразі в тебе є всі потрібні ресурси, щоб самому керувати своїм життям, а не за вказівкою ззовні. Він рішуче допив бурбон, зі стуком поставив келих на низенький столик і підвівся. Катрін, опустивши очі, дивилася в зошит.
І ось що ти повинен будеш зробити, сказав він з макіавелівською посмішкою, міряючи кроками простір перед книжковою шафою. Це твоє нове завдання. Слухаю. Повітря було наповнене запахом сигарети. Ти переконаний, що твій шеф на хибному шляху і що його рішення є згубним для компанії. По-моєму, це очевидно. Ти вважаєш, що управляти потрібно по-іншому. Абсолютно правильно. Тоді тобі треба посісти його місце? Дуже смішно. Він подивився мені в очі. Я не жартую, Алане. Не може бути, зрозуміло. Жартуєте? Він насупився. Запевняю тебе, що ні. Я зніяковів. Він що, серйозно? Він зауважив, як я знітився, і кілька секунд пильно дивився на мене. А що, власне, тобі заважає? Запитав він солоденьким голосом. Усе це було так безглуздо, що я геть розгубився. Яку відповідь можна дати родичу, котрий запитує, що вам заважає стати міністром або кінозіркою міжнародного рівня? Але це ж очевидно, будемо реалістами, адже у кожного своя мета, згідно з якою він і діє. Існує лише той ліміт, який ти сам собі поставиш. Я відчув, як у мені наростає гнів, але я його дуже добре знав, щоб розуміти, він не відступиться від ідеї фікс. Цей дядько борсався від цілковитої ясності розуму та здатності до тонкого аналізу аж до явного відхилення від норми і повного божевілля. Ви усвідомлюєте, що він навіть не мій начальник, що він начальник начальника мого начальника, і нас розрізняють три рівні службової ієрархії. Катрін звела очі і тепер пильно вивчала Дюбрея. Той, хто має намір штурмувати гору, не повинен лякатись її висоти. А ви самі хоч раз займалися бізнесом? Щаблі кар'єрних сходів так не перескакують, на те є свої правила. Той, хто підлаштовується під правила, просто не хоче думати самостійно. Якщо ти міркуєш у межах певних рамок, ти не знайдеш нових рішень, тільки ті, що давно відомі. Украй потрібно вийти за ці межі. Усе це красиві слова, а ось ви самі бачили, як чинили на моєму місці? Він присів на підлокітник крісла і дивився на мене з посмішкою. Виплутайся сам, Алане, черпай з власних джерел. Я підвівся з твердим наміром піти звідси. Бракувало ще обідати в компанії божевільного. У мене немає для цього коштів. Повільно, дуже низьким голосом він сказав: А ти таки спробуй, це твоє останнє завдання. Виконаєш, і я поверну тобі свободу. Свободу? Мою свободу? Я звів на нього очі, він усміхався спокійно, сповненою рішучості усмішкою. Ви не можете ставити умовою моєї свободи нездійсненне завдання. Я не можу пристати на цю умову.
Але у тебе немає вибору, мій дорогий Алане. Чи мушу я нагадувати тобі про наш договір? Як я можу виконати договір, якщо ви самі робите його нездійсненним? Він уп'явся в мене владним, вимогливим і безжальним поглядом. Я наказую тобі стати президентом Дункер Консалтинг. Ці слова гулко відлунили в просторі кімнати. Я безстрашно витримав його погляд. Даю тобі 3 тижні, сказав він. Це неможливо. Це наказ. Хай би що сталося, ти знайдеш мене 29 серпня. Я буду чекати на тебе о 20:00 у Жуля Верну. Мені стислося серце. У Жуля Верна. Це ресторан на верхівці Ейфелевої вежі. Останні слова він вимовив дуже повільно, знизивши голос і дивлячись мені просто в очі. Загроза була ясна і жахлива. У мене затремтіли ноги. Усі надії звалилися. Я безсумнівно перебував у руках божевільного. Ми довго стояли один проти одного, лицем до лиця, потім я повернувся на підборах і вийшов до виходу. Дорогою я зловив на собі погляд Катрін. Схоже, вона була приголомшлена не менше від мого.